Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную до перегляду подивитися відео «Три головні події травня місяця». Дивлюся на золотому універсальному ключі і три варіанти. Відео, до речі, я вам можу сказати, що воно актуальне не тільки на травень. Якщо воно вам попадається в інший місяць, в інший рік, ви все одно можете його дивитися на той місяць, в який воно вам буде попадатися. Значить, так треба, так? Значить, вас вищі сили хочуть вам щось сказати. Так, сьогодні три варіанти. Синій, жовтий, червоний. Обирайте, думайте. Поки я тасую, хочу сказати, що я вам всім дуже вдячна, що ви зі мною. Мені це дуже приємно, вас стає більше. Мені подобається, що ви мені довіряєте. Да? У нас така з вами є такий зв'язок приємний. Я відчуваю, що це саме на довір'ї, да, побудовано. Не любопитство якесь, не просто там праздний інтерес, да? А що ви дивитеся, для вас це важливо і ви мені довіряєте. Ось так. Я по одній карті кладу на варіант, це буде в яких енергіях зараз ви знаходитеся. Так. На даний момент. Хто ви, да? Все, обирайте, кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанта із... Ух ти, синеньких. Угу. Дивіться, трійка мечів, якийсь страх у вас є, переживання, можливо, трикутники, ви знаходитесь в трикутниках. Трійка мечів ще може говорити про те, що я настільки не можу зробити вибір, що мені прям боляче від цього, да? Я не знаю, що мені обрати, що мені робити. Ну, саме частіше, да, це карта, яка показує великий страх чогось. От у вас зараз є якийсь великий дуже страх. І три події для вас. Ієрофант, четвірка мечів і король жезлів. Да? Що у нас тут за карти? Події можуть бути зв'язані між собою, можуть бути не зв'язані. Ієрофант часто показує якесь навчання, духовний розвиток людини, якісь настанови. Можливо, ви когось будете наставляти, можливо, вас хтось. Якщо зв'язувати, наприклад, з трійкою мечів, то можна сказати, що ви боїтеся, наприклад, щось навчатися чогось нового. Або ви вже вивчилися, вам страшно туди йти в те нове. Давайте пояснимо. Ієрофант. <laughs> Ну, це точно якесь навчання, якась глибина, якесь пізнання жриця і жрець, да? Розібратися в собі, зупинитися, подумати, взяти якусь паузу. Да? Ось про що ці карти. Можливо, ви десь будете розбиратися в собі завдяки якомусь навчанні. Наприклад, ви захочете там піти курси психологічні якісь закінчити. Ну, тут ще може бути щось духовне, ви, наприклад, захочете вивчати таро, нумерологію, астрологію, розібратися в собі, да? От таке якесь бажання. Чи звернутися до когось, хто має таку професію. Так, далі в нас іде друга подія. Вони можуть йти не по порядку, можуть бути зв'язані, знову ж таки, не зв'язані між собою. Четвірка мечів, зразу ж і поясню. Угу. Дивіться, як по системі дивіться таро, да? Трійка мечів іде, мені дуже страшно, четвірка мечів. Я приймаю це, і мені треба цей момент пережити, того страху. Да? Куди це все йде в вісімку жезлів? Якийсь вихід, якийсь ризик, вихід із депресії, пропрацювання якогось депресивного стану, пропрацювання своїх страхів. До речі, здається, вчора у мене було у відео, чим вас порадую найближчих 2 тижні. Можете знайти на Ютубі попереднє відео, або я його в кінці на заставку поставлю, подивитися. Там теж був такий варіант пропрацювання, можливо, це та сама людина загадала, да? Ті самі люди загадують. Тут вихід із якогось застоя, тому що цей застой був, як би сказати, вторинна вигода, да? Вам вигідний, бо ви так захищали свою психіку. Вам було страшно, але тут іде пропрацювання, і ви йдете в якийсь рух, в активний рух. Тут вихід із паузи, вихід із застоя, да? В травні місяці вас чекає. І король жезлів це може бути або мужчина такий активний, може бути вогняного знаку зодіака, лев, овен або стрілець, або з такими енергіями яскравими, харизматичними, може бути вспильчивий, може бути такий яркий, загоратися дуже швидко, активний. Да? І може означати, що у вас такі енергії з'являться. Ну, я зараз поясню. Так, ага, король, королева жезлів. Хто би мене тут не дивився, мужчина чи жінка, да? Якщо ви мужчина, до вас прийде така жінка, якщо ви жінка, ви такого мужчину зустрінете достойного. Ви біля себе отримуєте людину, підтримку людини з такими схожими енергіями, як і ви. Може, мене тут дивляться Овни, леви або стрільці в асценденті, в сонячному знаку, в асценденті або в знаці місячному. Да? Може, в місяці у вас знаходиться вогонь, якийсь із цих знаків. Ну, у вас появиться енергія від страху до дій. Ось який травень місяць, да, тут має бути у вас. Від страху до активних дій. Взагалі в класиці королева жезлів – це відьма, я так би сказала. Жриця – це людина, яка може навчитися з собою розібратися, тому що в неї є тут знання. Вона може вивчити, от вивчити таро, да, вивчити ще щось, якісь науки езотеричні такі. А королева жезлів, вона від природи, як то кажуть, да, від природи така от відьма. Її енергія настільки потужна, що їй і не треба, да, якоїсь атрибутики, щоб колдувати. В неї це виходить саме по собі. Не дай Боже, да, королева жезлів вам щось погане вслід скаже. Збудеться 100%, особливо в гніві. Да? Можливо, ви навіть тут це і пропрацьовували, якісь такі внутрішні розуміння того, що якщо ви сердитесь, то все рушиться навколо, і вам від цього страшно, але ви тут працюєте і цю енергію правильно направляєте. Може бути навіть так. Ну, якщо так дивитися, травень місяць, да, у вас є перед чимось великий страх, з чимось зіткнутися, але ви з цим страхом працюєте, ви його пропрацьовуєте і, якби, знаєте, берете на свою сторону його, берете цей страх своїм партнером, щоб він вас не лякав, а допомагав, я би так сказала, да? Щоб він вам дозволяв рухатися вперед, мав потужну силу вас відправляти вперед. Ось так. На свою користь ви перекручуєте все і рухаєтесь. Цей страх вам додасть енергії, пропрацювання цього якогось переживання і страху. Ну, ось так мені йде. По першому варіанту забираю лишні карти. Так. І переходжу до другого варіанта. Двоєчки, я вас вітаю. Жовтенькі. Давайте дивитися, в яких енергіях зараз знаходитеся ви. Туз мечів, якась ідея прийшла, якась рішучість. Ви змогли задати ті запитання, які боялися раніше. Ви поставили якусь крапку, ви знайшли якусь ясність в запитанні, відповідь на запитання своє знайшли. Енергія рішуча, енергія все прояснити, все зрозуміти. Енергія бути лідером, взяти лідерство в свої руки. Давайте дивитися, які три події вас чекають в травні місяці. Три події.
Дивіться, мечі, мечі, да? <laughs> Якийсь у вас настрой такий. Я би так сказала по цим картам, да? Блазень, щось нове ви хочете зробити. Ось ця ідея у вас спонукає в щось піти, щось поміняти свого життя. І дивлячись тут на сусідні карти, я би сказала, тому що вам надоїло десь програвати, десь не розуміти себе. Ну, внутрішньо програвати. Давайте пояснимо цей блазень. Ух ти! Ух ти, десяточка кубків. В радість піти, в задоволення, в якісь особисті емоції. Можливо, ви тут захочете зустрітися зі своєю сім'єю. Можливо, в когось народиться навіть в травні місяці дитина, чи хтось завагітніє. І мечі в даному випадку можуть показувати, що, наприклад, це може бути кесаревий розчин, так, або вам щось можуть якесь переливання робити. Не лікар, тому вибачайте, да? Але воно щось може бути зв'язане з такими колючі ріжучими предметами, да? І капельниці туди же. Ну, у вас тут з сім'єю щось може бути зв'язано. Діти можуть вас порадувати, внуки, дитина, народження або звістка там про когось, тут ще може бути навіть в сім'ї, не тільки у вас, да? Тут ціла сім'я намальована, що ви знаєте, що хтось вагітний або хтось народжує. Це може говорити ще, якщо не брати зовсім взагалі сім'ю, дітей, да? Це може говорити про те, що ця ідея, яка у вас виникне, спонукатиме вас йти вперед, і ви будете нею наповнюватися, ця ідея, вона буде заповняти якби багато аспектів вашого життя, ви будете від неї щасливі. Давайте п'ятірку мечів пояснювати. Це воєнна в нас карта. Тут як завершується війна з лицарем кубків. Знаєте, я би так сказала, от, наприклад, якщо це брати стосунки, да? Ви в сім'ї щось доказуєте один одному, там не в сім'ї, просто в стосунках. Ви зараз доказуєте, хтось хоче бути правий без кінця. Да? Ви, наприклад, хотіли бути весь час праві. Але ви тут кажете собі, та все одно правий я там чи права. Я не хочу бути правий, права, я хочу бути щасливий. Да? Ось так. Тут ніби от іде мені так, що цю зброю ви залишаєте позаду і перестаєте за щось боротися, за когось боротися, з кимось боротися. Ви її викидаєте, все, вона вам не потрібна. Тому що ваша енергія, вона така мечова, така грізна, серйозна, настрой такий. А я доповнюю її карту, і вони говорять, що ви стараєтеся від цього відмовитися, що ви стараєтеся наповнюватися. Може бути, що ви, наприклад, якщо да, по мечам бути повітряною стихією, це хто у нас там водолій, Терези, Боже, і хто це ще? Водолій, Терези і Близнюки. От ви можете мати десь в себе в сонці, асценденті або в місяці цей знак зодіаку. Може тут в даному випадку найбільше в місяці програватися, бо тут все на емоціях побудовано. І у вас така енергія логічна, серйозна, доводи тільки логічні, не емоційні, да? Але ви хочете тут це все міняти. Так, да? Ви ніби викидаєте цю зброю. Ви хочете якоїсь м'якості. Ну, вона настане, бо ми дивимося події. Примирення. З кимось примирення, можливо. От, знаєте, як зняття обладунків, ви перестаєте боротися з кимось або з чимось. Ну і король мечів. Це може бути мужчина, знову ж таки, да? Тих знаків, що я перезивала, там, тут повітряна стихія. Це може бути якийсь ваш такий прояв, або людина така у вашому житті буде. Ну, давайте ми пояснимо це, хто це у нас тут, ви чи людина. Це внутрішній більше. Це ваш такий стан мені більше йде. І знову карта мир, знову спокій. У вас будуть трансформуватися в травні місяці дуже сильно ваші енергії. Від такої войовничого настрою до м'якості і позитиву. От ви перестанете за щось боротися, ви від чогось відступите, і це таким для вас бонусом буде. Да? Хтось скаже, ага, вона здалася. Це, наприклад, так, до прикладу кажу, да? У мене була клієнтка, йти на пенсію чи не йти, чи боротися, да? Бо там вже вік підійшов, але якби ще можна було деякий час виграти. І от карти були такі, що показували, що ну, якщо вона піде далі, буде боротися, там і по здоров'ю не дуже буде, і по фізичному, психічному здоров'ю, і в колективі якісь такі вже неполадки, да, нелади. І якщо, типу, вона здасться, ну, от виглядає збоку, там часто кажуть, що треба боротися, відпрацьовувати до кінця. Ну, може, в деяких випадках так, в деяких ні. І в неї, якщо, наприклад, вона здасться, то виходило, що вона буде щаслива. Ви знаєте, в неї так все гарно склалося. Вона вирішила не йти туди і ну, не йти далі, не боротися, відступити, піти. І вона каже, я тільки на пенсії зрозуміла, що таке життя. Я почала ловити такі, знаєте, моменти щастя, радості, жити от саме цією хвилиною, секундою. Да? Вона почала помічати взагалі життя навколо себе. Бігатня, робота не давала їй цього. Ну, комусь треба працювати, комусь просто необхідно, щоб якось жити, да? <laughs> Хтось себе в цьому бачить. А хтось так все життя жив і не розумів, що от йому так не треба. Да? Ну, треба відчути це життя. Ну, тут така тут ситуація, що мені треба від чогось відступитися, здатися. І ця перша карта ваша, да, ви так зразу залітаєте в таких енергіях, і потім, можливо, це навіть буде така трансформація відбуватися. Да? На початку місяця от я б'юся, я борюся, я відстоюю, я хочу, а потім розумію, що, можливо, мені не треба цього, можливо, мені треба дати ситуації розрішитися самостійно, да? Подивитися ось збоку, побути стороннім наблюдателем, і тоді все складеться. Відпустити якусь таку цю манеру контролю, дати, щоб все само відбулося, і для вас це буде великим успіхом. Да? Три таких основних події. Ви підете в щось нове, ви віддасте перемогу комусь, бо вона для вас буде неважлива, і це вам принесе радість. І ви почнете звертати увагу на свій внутрішній стан і більше акумулювати в собі енергію, і перестанете боротися, знаєте, з цими, як я часто кажу, вітряними мельницями. Да? Ну, от так от. Дуже цікавий варіант у вас, двоєчки. Буду вдячна, якщо напишете зворотній потім зв'язок, як у вас... Ух, я карту забрала, да? Програється. Так, секунду. Це був у нас туз мечів. Забираю його в сторону. Хай він залишається вашою картою, да? А я буду переходити до третього варіанта і до червоненького камінчика. До червоненького камінчика. Так, дивимося, в яких енергіях зараз ви знаходитесь. Хто ви? Ага, трудяшка, трудяшка. Я от скажу донедавна, ну як не дуже так вже давно, в кожного своє давно, да? У мене це десь півроку, може, туди-сюди приблизно часу. Да? Я працювала і таро займалася, і працювала на роботі, і я дивилася, ну, психологічні портрети людей вивчала, да, на картах таро. І на мене випадала вісімка пентаклів. І це було таке, знаєте, загнаність така. Загнаність. Бо я працювала зранку до ночі, щоб і там, і там. Да? Мені таро дуже було цікаве, хоча я вже таро давно займаюся, це, бо я просто суміщала. Да? А це я вирішила повністю піти в таро, і мені стало душевно набагато легше. Да? І тут у вас може бути якась така ситуація, що от вам потрібен якийсь відпочинок, переключка, якщо декілька ви маєте робіт, да, <laughs> підробітків, декілька напрямів, то вам треба на чомусь зосередитися. Ну, вісімка пентаклів показує працівника, який, ну, майстерно робить свою роботу добре, але він себе загнав, я би так сказала. Така загнаність. Да. Забагато на себе берете, забагато працюєте по вісімці пентаклів. Давайте подивимося три події для вас. Ух ти, десятка пентаклів, туз кубків і вісімка жезлів. Десятка пентаклів. Це може бути фінансова винагорода, крупні гроші. Ну, скоріше всього, вони тут і будуть. Старанна робота у вас іде, і ви за це отримаєте винагороду. Це міцна сім'я, міцна родина, зустріч. Давайте поєднаємо. Це можуть бути предки, ну, самі старші люди вашого роду, да? Живі, звичайно. Можливо, ви до них поїдете, зустрінетеся, це там дідусі, бабусі, прадідусі, бабусі в когось. От якщо ви в такому віці знаходитеся, до вас внуки приїдуть, правнуки, да? І ви будете там щось колдувати на стіл, накривати, хоч там, хоч щось, хоч якось полегенько, але будете от в такому темпі знаходитися. Але тут точно карти показують от зв'язок рідні, силу рідні, можливо, зустріч з рідними, близькими. Да? От поїдете, поговорите по душам. Ось таке. Ну і, наприклад, там, да, ви довго працювали, самітник може показувати, що ви працювали якось чи на самоті, або якось закривалися в цій роботі, і нарешті вже є якісь результати, є достойна оплата цього всього. Ух! Ух ти, енергія, яка у вас. Туз кубків, да, він показує емоції, наступна карта. Через край у мене карти випадають. От я на нього подивилася, і всі карти повипадали. Від чогось ви прям будете дуже радіти, дуже. От, якась радісна прям звістка, да? Голуб несе вам радісну звістку. Вісімка мечів доповнює. Ви зрозумієте, що все в вашій голові, да? Ви знайдете для себе якийсь вихід. Наприклад, ви собі думали, ой, Боже, я мушу працювати, не можу взяти навіть пару днів на той Великдень десь поїхати. Вже Великдень прийшов там на провідну неділю, ну, взагалі, в будь-який час, коли ви будете дивитися, да? От вам потрібно пару днів взяти і відпочити, тиждень, два, місяць, не знаю. Ну, потрібен час. І ви думаєте, Боже, як же так, на роботі все зрушиться, ну просто, ну без мене вони ніде ніхто, ну просто не можу, мені треба все тримати під контролем, мені треба там бути, я мушу.
Я зобов'язаний, зобов'язана там, не знаю, всі процеси контролювати. Якщо я зупинюсь, то все, коротше, конець всьому. Да? От така от енергія. А туз кубків показує, що ви собі зрозумієте, що це тільки в вашій голові, <laughs> нічого не зрушиться, нічого не поміняється. Можливо, що, знаєте, так ще можливо бути, що ви боїтеся, що ви, якщо десь зараз зупинитесь, ви потім не доженете. Є дуже багато таких людей. От я зараз зупинюся, перестану, то я потім не наздожену цей темп, я не наздожену там свої результати. Тобто це буде откат такий. Карта говорить, це тільки в вашій голові. Ви маєте право на зупинку. І ця можливість вас дуже воодушевить, да? Ви відчуєте таке щастя, радість, наповненість. Можливо, ви візьмете декілька днів, поїдете до батьків, до рідні своєї. То, що тут тройка жезлів – це дорога. Дорога, результат, фінанси, винагорода. Ще, може, знаєте, тут бути, що ви були замкнені, да, тут дві восьмерки, ви були замкнені, і відлюдник тут ви працювали, багато, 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 багато працювали. І оцей вже результат для вас просто така ейфорія, щастя, що нарешті я вже отримую цей результат. Тому що тут фінансова винагорода йде, кораблі вертаються, везуть вам ну, результат уже. От ви відправили кораблі з товаром, і тепер вам везуть за цей товар гроші, продалося вже все. Да? Ну, це так абстрактно все. Також це може бути, що ви, як я вже говорила, сім'я, рідня, да, ви зустрічаєтесь, їдете, чи до вас приїжджають, ось рідня людина ваша. Ну, може бути дорога, да, дивіться, колісниця, може бути дорога, менші, старші, вся сім'я в зборі, да, вся родина в зборі. Дуже може так програтися. Може бути, що ви вийдете, карта світ ще показує світові якісь масштаби, що от ваша робота перейде на якийсь новий зовсім рівень, на світовий рівень, на міжнародний рівень. Да? У вас появляються клієнти там зі всього світу, чи ви будете співпрацювати з якимись компаніями з-за кордону. Отак же може бути. Забирайте своє, те, що вам тут сподобалося, і нехай воно збувається. По-моєму, теж дуже класний, шикарний варіант. Пишіть коментарі, ставте реакції на відео, підписуйтесь. Па-па!